Так, ну що, рибаки, вітаю вас! Слава Україні! Слава ЗСУ, друзі! Вітаю вас на каналі Хата РиБаКа, друзі. Да, вибачте, що багато не було від мене інформації, не було відосиків, тому що, ну, чесно, немає часу, друзі. Працюємо, допомагаємо. На рибалочки я їжджу стабільно, на дикі водойоми. Були у нас вже 3 виїзди. Результати досить гарні, але все ж таки думаю, що відосики буду монтувати вам зимою, тому що дійсно немає часу, зараз саме сезон. Як і сезон по роботі, також сезон по рибалочці, багато змагань іде. Все ж таки намагаємося допомагати нашим ЗСУ, знищувати ворога, який прийшов до нас. Тому, друзі, виявилось у мене пару хвилин, хочу вам показати бистро відосика, змонтую. Хочу показати новинки від Feedermania. Ну, я вже не раз казав, що Feedermania для мене один із виробників, якому я приділяю уваги. Він мені подобається, я його часто використовую. І все ж таки хочу вам показати їхню новинку. Це ось така флюорорідина. Я її вже поюзав, друзі. Як я сказав, у мене було 3 виїзди. Один виїзд був на сутки, 2 виїзди на двоє суток. Це були дикі водойоми з моїм напарником. Тому ця флюорорідина показала досить круті результати. Особливо мій напарник гарно розловився, він її використовував. Ну, риба досить невелика була, але все ж таки вона стабільна була. І ми все ж таки побачили, якщо ми нею користуємося, покльовки там протягом 10-20 хвилин. Якщо не користуємося, покльовка може була чекати і 40 хвилин. Але все ж таки малий карп був в пріоритеті, все ж таки він краще реагував на цю рідину. Ну, це є новинка від Feedermania. Ось так воно виглядає. Це є Fluo Smoke Syrup, ну, тобто флюорорідина. Ми її використовували, тобто, наверх кормушки, на сам пельчик. Іноді можна було на насадку використовувати, але ми просто наверх її наносили і показувала досить круті результати. Тому хочу зараз вам бігом пробігтися і показати все ж таки, які є смаки, тобто який колір, і про ті розказати, які використовував я. Ну, у мене є тільки два вида. Це є БСН-ка. Ну, БСН-ка це в Feedermania, якщо я не помиляюся, це з ракоподібними, що зв'язано, але такий досить насичений, друзі, рибний смак. Ну, він мені досить круто заходить. І спрей у мене є, ну, я його використовую, тому що всі ці мої рибалки, ну, особливо риба, рибний смак показував досить круті результати. Ось так він виглядає.
Коли зверху його відкриємо, то ось такий, ну дійсно, друзі, такий жирний, знаєте, для літа це, мабуть, один із топових смаків. Тому, кому цікаво, рекомендую. Він в мене є в наявності. Силочку на свою групу залишу «Хата РиБаКа». Там є багато чого цікавого. Заходимо, дивимося, коментуємо. І ось така рідина. Він йде з дозатором, тобто, ну і зараз ми його побачимо, як він буде працювати в нас. Так, ці смаки ми в сторону. Ось ще раз так виглядає. Ну, тут зверху у нас ковпачок. І ось такий у нас пішов ефект. Досить сильна хмарка, як бачимо, ну, дійсно досить повільно опускається. Ну, запах, друзі, я от відкрив, да, я в кімнаті. Ну, я цей запах чую, такий риб'ячий жир. Ну, дійсно, і раками щось є. Ну, досить крутий смак. Мені досить він подобається, я його використовую. Взагалі, я від нього в захваті. Чесно, якщо сказати, то мені досить сподобався. Ну і стабільна ось така хмаринка. Це в нас так виглядає БСН-ка. Наступний смак, який теж є в моїй сумці, це Sweet Pineapple. Ну, це солодкий ананас, друзі. Тому що все ж таки, хто рибачить на диких водойомах, так як ми з моєю командою, тому ну, у нас зазвичай це або солодке, або рибний. Інші смаки в нас досить слабо працюють, досить важко ними ловити, такі як спеції, там ще якісь тому подібні. Ну, це теж, в принципі, працює досить гарно, це є класика, тобто ананас, клубніка, взагалі без проблем. Теж ось має такий вигляд. На колір він, коли ми його відкриємо, то досить такий солодкий, солодкий ніжний запах ананасу. Навіть він йде трохи жовтуватіший у самій банці. Літо взагалі, я думаю, без проблем такий смак потрібно мати у себе в своїй сумці. Також використовували її, поливали на саму флет кормушку. Зараз побачимо, як буде працювати. Теж мені сподобався смак, робочий, рекомендую.
Беремо зверху. Він досить швидко працює, бачите? Так, подивіться, яке в нас флюорорідина. Теж зелений колір. Запах теж стійкий, друзі. Як розсікається. Так у нас виглядає ананас. Так, наступний смак у нас, друзі, який хочу вам показати, він теж тільки недавно приїхав, я його не юзав, тому що не вспіваю все поюзати. Це Hot Cherry. Ну, це спеції, я так розумію, з вишнею. Тобто досить цікавий повинен бути смак. Зараз його відкриємо. На колір він такий розуватий. Цікаво, який у нього буде флюроефект, бо ну, зазвичай флюорорідини там що, з зеленого кольору, да, такий більше до салатового. Ну, цікаво, побачимо, зараз ми його відкриємо, понюхаємо. З вами перший раз його відкриваю. Ну, яркий такий, дійсно, як спочатку відчувається, друзі, вишня солоденьке, а потім такий різкий запах, як перець. Да, досить, досить цікаво. Ну, я ще раз переконуюся, що компанія Feedermania, дивіться, яке воно у нас тут досить цікаві продукти, тому я і фактично стараюся щось цікаве вам завжди показати. Ці новинки Екстра Хоч. Ну, все ж таки, я так розумію, що даний смак можна використовувати і по холодній воді, тому що спеція у нас іноді спрацьовує, ну не іноді, а зазвичай по холодній воді, хоча б в нас вона і літом показує теж непогані результати. Ну, зараз цікаво побачимо, що воно. Угу, бачите, він, друзі, розовий і такий комками йде, тобто в нього мало флюорорідини, але він такий досить червоного кольору, аж навіть розовий. Ну, в принципі, я думаю, він теж має право на життя. Ось так, якщо зверху подивитися. Ну, думаю, що теж візьму даний смак. Все ж таки цікаво, як він буде працювати. Розовий колір у нього досить цікавий.
Так, також у нас є ще ось такий смак Strawberry Ice Cream. Теж досить цікавий. Ну, це до солодкого відноситься, клубніка, Ice Cream — це щось зв'язано з, мабуть, з молочним. Друзі, запах, звісно, бомба. Так і хочеться його взяти і попробувати. Теж розового кольору. Так виглядає. Зараз ми його побачимо, що він покаже в воді нам. Відкриваємо. Взагалі, флюорорідини досить цікава штука. Ну, іноді вони показують результати. Але все ж таки я думаю, що вони більш по малій рибі. Тобто, що вони не лякають, а наоборот малого карпа. Тобто, якщо ви хочете ловити багато і все попідряд, то це ваш вибір, це я в цьому переконаний. Угу. Тож, бачимо розовий. Він такий більш густіший, друзі. Ось так виглядає, але запах досить насичений. І бачимо, починає розпрацювати. Також зараз ще одного попробуємо. Бачимо, так помало працює. Також у нас, друзі, залишилось АСН і манго. Ну, манго, зрозуміло, це до солодкого, а АСН це екстракт морських риб. Тобто зараз теж його відкриємо. Теж цікавий, я ним не користувався. Ну, да, щось як морські водорості, друзі. Щось такий запах нестандартний, я би сказав. Ось так виглядає. Ну і зараз теж попробуємо, побачимо, як він збоку. Теж розовий колір. Ну і бачимо, як вспливають. Ось так. АСН працює. Теж цікавий смак. Можна буде пробувати. Ще залишився у нас один смак, це манго. Ну, бачив, у них пельчик манго є, я його, чесно, не юзав. Ну, солодке мене, ну, чесно, мене більше я рибу обожнюю, то тому я на солодке мало уваги звертаю, але все ж таки, може, колись попробую. І ще остався у нас ось такий екстра свіч манго. Ну, манго — це солодкий запах.
Да, дійсно, той, хто манго куштував, то це є той смак. Але він такий, друзі, густий. Тобто, якщо ті більш-менш рідкіші, і колір такий до оранжевого, мабуть, до жовтого. Ну, зараз побачимо, що як він буде працювати. В принципі, бачите, які п'ятна поробив АСН і клубніка. Ось тако. Зараз побачимо, воду не будемо міняти. Ага, він жовтий, друзі, бачите? Такий до жовтого, але він досить рідкіший, ніж ті. Ну ось. Так виглядає манго. В принципі, теж, я думаю, має право на життя. Дивіться, як досить на фоні розового. Тому ось такий невеличкий обзор, друзі, поки є вільний час, все ж хотів вам показати, щоб знали. Якщо кому цікаво, то тому підписуємося на мої групи. Стараюся стабільно щось викидати. Але все ж таки працюємо на перемогу, друзі. Тому що потрібно закінчувати війну, закінчувати, знищити нашого ворога. Тому, якщо зацікавило, пишемо, лайкаємо, що думаєте про флюорорідини. Тому всім па-па, на зв'язку.